Їм на шістнадцять гривень весь день. Е, друзі, я попав. Я вирішив переглянути коментарі під останнім відео, де ви вказували свої дні народження, і мені сподобалась цифра шістнадцять. Але зараз розумію, що як я виживу на шістнадцять гривень. шістнадцять! Карл! Отож, відправляюсь шукати щось собі на сніданок. Е, все, що зміг знайти, це ось такий маленький сирочок за шість гривень. І, звісно, про ситість я сьогодні забуваю. Рівно година пройшла, а живіт вже просто неймовірно урчав, тому вирішив не зволікати більше і думати щось на обід. Беру собі сто грам рису. Ну, друзі, слухайте, за три п'ятдесят це прям шик. Я, звичайно, не сильно наївся, але принаймні черв'ячка точно заморив. На полудник, як ви думаєте, що у мене? Правильно, вже легендарний Святий Дух. Чому легендарний? Бо безкоштовний. Ну і на вечір мене чекало одне яйце, яке я підсмажую і з таким задоволенням куштую. Кайф, боже, яке ж воно смачне було. І того, друзі, я дуже радий, що цей день закінчився, бо тепер можу нормально поїсти. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайку, підписуйтесь, плюс пишіть у коментах вашу дату народження.